Друзі, привіт! На екранах з вами, як і завжди, Євген. У попередніх відео ми з вами вже дослідили деякі цікаві, кумедні та, звісно ж, місцями дуже недоречні жарти для дорослих, які творці іноді залишають у дитячих мультфільмах чи то у сімейному кіно. До цієї теми ми ще точно повернемось у майбутніх відео. Сьогодні ж я хотів би дослідити з вами подібну тему тільки вже у іграх, від ландшафтних формувань локацій у вигляді геніталій до динозавра-транссексуала з вібратором. Це деякі найцікавіші, дивні, непомітні дитячому оку секрети та жарти для дорослих у відеоіграх. Приємного перегляду. Якщо ви ніколи особисто не грали у Super Mario Kart, то як мінімум про неї чули, можливо, грали у більш сучасні варіації цих перегонів, але вже від інших студій та з іншими персонажами. Оригінальна Super Mario Kart вийшла у 1992 році на консолі Nintendo Entertainment System. Це були веселі кооперативні перегони, водіями у яких були улюблені персонажі гравців з інших ігор у серії Mario. А з рейтингом E for Everyone, тобто для всіх вікових категорій, не дивно, що у веселі гоночки грали діти, змагаючись між собою, або ж проводячи час з батьками. Тільки от далеко не всі версії цієї гри були ідентичними для всього світу. Деякі країни мали свої відмінності. Здавалося б, що такого можна змінити у грі для різних регіонів? Це ж просто перегони. Виявилось, що як мінімум анімація святкування перемоги персонажів. Річ у тім, що після гонки трійка персонажів стоятиме на постаменті, святкуючи заїзд. Очевидно, там буде хтось на першому місці, другому та третьому відповідно. І у міжнародній або ж американській версії Mario Kart переможець в залежності від персонажа святкуватиме своє перше місце з пляшкою шампанського в руках. Нічого такого, у реальності гонщики також люблять таке робити, обливаючи один одного і всіх навколо шампанським. Але от у японському виданні Mario Kart все трішки інакше. Персонажі не просто тримають пляшку в руках, вони п'ють його прямо з горла. І якщо таке можна було б очікувати від умовного Баузера, таке ми ще можемо зрозуміти, то від принцеси Піч точно аж ніяк. Видно навіть, що вона від цього трохи сп'яніла. Дивно, що при однаковому рейтингу гри для всіх саме Nintendo of America вирішили, що такі моменти не мають бути у їхньому виданні цієї гри. Ну, як мінімум, напевно, на наступне коло гравцю краще було побрати якогось іншого персонажа у якості водія, бо пити і сідати за кермо – це абсолютно неприпустима річ. Але, певно, чомусь не для японців. А от однією з найвідоміших ігор для вже більш сучасної консолі Nintendo 64 була Banjo-Kazooie, у якої через декілька років після релізу у 2000-му з'явилось продовження під назвою Banjo-Tooie. Як і у першої гри, у Banjo-Tooie було багато універсального гумору для всіх, як то у мультфільмах Disney, дивитись, які можуть як дорослі, так і малі. Але, звісно ж, при цьому контент, який бачитимуть ці дві такі різні вікові групи, також буде відрізнятись. І не тому, що у гри є якийсь режим для дітей та дорослих, просто через те, що діти такого просто не помітять. Як через незнання та нерозуміння, що перед ними таке, так і через завуальованість жарту. Навіть якщо це здоровенний піструн розміром з цілу карту. Буквально, я не жартую. На локації Terrydactyland є дуже специфічне формування ландшафту та скель, яке згори дуже важко сплутати з чимось іншим. Ця <clears throat> великодка настільки очевидна, що навіть заставляє замислитись, як таке не помітила цензурна комісія. Може, воно і на краще, бо тепер за 23 роки з моменту релізу гри я можу робити от таке відео і розказувати про подібні секрети вам. А от Donkey Kong 64, ще один абсолютний хіт консолі Nintendo 64, який вийшов у 1999 році. Ви можете знати цю гру як продовження трилогії відомої Donkey Kong Country про сімейку горил. Як і у випадку з Banjo-Kazooie та Banjo-Tooie, ця гра є гарним прикладом дитячого чи сімейного платформера, у якому ви просто бігаєте різноманітними локаціями, збираєте золоті банани та інші предмети і зрідка зустрічаєте другорядних персонажів, які просять вас зробити для них ту чи іншу послугу, себто завдання. Однією з таких персонажок у конкретно цій грі є Кенді Конг, висока та струнка дівчина головного героя Донкі, яка працює у музичному магазині та продає персонажам різні інструменти. Але якщо з опису цієї персонажки ви можете уявити її максимум гарною дівчиною, хай вона і шимпанзе, але бог з ним, це ж гра, то насправді ваша перша зустріч з Кенді буде, ну, дуже двозначною. Завітавши до музичного магазину Кенді, гра доволі різко міняє свій тон з сімейно-дитячого на тон чогось з рейтингом від 16 і старше. Під музику типу баунчку вау вау Кенді з вабливою ходою підходить до Конга і каже от таке. Питає, чи не хочете ви скуштувати її динь? Ну, але ж ми у музичному магазині. Як багато справжніх свіжих фруктів тут у неї є. При цьому вона весь час кокетливо сміється, а договоривши, просить підійти поближче, щоб вона могла показати вам, як треба користуватись її інструментом. Виглядає так, наче на мітингу розробників зі створення цього образу сексуальної шимпанзе після того, як було обрано ім'я Кенді, всі подальші рішення щодо неї приймались методом снігової кулі. І передивляючись цю сцену вже у дорослому віці, важко усвідомити, що в дитинстві ти не мав жодного уявлення про те, що тут взагалі відбувається. Напевно, незнання – це все ж і правда блаженство. Не знаю, чи ви колись чули про персонажа Бьордо з ігор Super Mario. Особисто я грав далеко не в усі ігри серії, тому і сам, власне, до цього моменту нічого про нього не чув. Але з того, що я зрозумів, це не просто персонаж, це ще й персонажка. Ну, тому що, судячи з усього, це динозавр-чоловік, який вважає себе пташкою дівчиною, себто просто трансвестит. Якщо я десь помилився, будь ласка, поправте мене в коментарях, бо я буквально тільки-но про це дізнався. Ну, але цікавить нас не стільки особистість Бьордо, скільки дуже кумедна знахідка, що з ним чи то з нею пов'язана. Знайти її можна не в іграх про Маріо, а у Капітан Рейнбоу, що вийшла у 2008 році на консолях Wii. У якийсь момент проходження Бьордо заарештовує поліцейський, а все через те, що динозавра-пташку було помічено у жіночій громадській вбиральні, при тому, що Бьордо начебто чоловік і не мав би там бути. І от по цьому завданню вам потрібно допомогти Бьордо вибратись з в'язниці, довівши копу, що Бьордо є жінкою. Гарний початок, як для гри з рейтингом від 12 і старше, правда? Ну, далі за завданням ви маєте прийти додому до Бьордо і знайти потрібні докази. Одне з них, яке власне нас зацікавить, лежатиме під подушкою на ліжку у динозавра пташки. Подушка почне дивно вібрувати, та заглянувши під нею, ви знайдете потрібні докази жіночності. Що ж це може бути і чому ці докази нам не показали? Чому цей предмет перекриває великий знак питання? Навіть поліцейський, прийнявши цей предмет, скаже, що це беззаперечний доказ жіночності. Ну, вібруючий предмет під подушкою, жіночність. Певно, це щось, що починається на літеру Д, з літерою Л посередині і закінчується на О. Як це потрапило у гру? Напевно, таке можна провернути у дитячих іграх лише виключно у японському регіоні. Та насправді щось подібне було і в іграх Nintendo, причому набагато раніше за Капітан Рейнбоу. У 1999 році відбувся реліз першої рольової гри у світі слюсаря Маріо під назвою Super Mario RPG. Вона дала гравцям безпрецедентну свободу з дослідження грибного королівства у розкішному 3D. Як мінімум до моменту релізу Super Mario 64, який стався за 4 місяці, який миттєво зробив Super Mario RPG просто старомодною. Але саме на той момент жодна інша гра про Маріо не дозволяла вам зайти прямо до особистих покоїв принцеси Піч та зазирнути за її камін і знайти та... Гаразд, це якось трохи ніяково. Ніхто зовсім не певен, що це за предмет такий знаки питання. До того ж, ви одразу маєте повернути його туди, де взяли, але з огляду на те, як добре він захований, як хвилюється принцеса, коли ви про нього згадуєте, і як в оригінальній японській версії він називається Peaches XXX, можна припустити, що це також свого роду якийсь доказ жіночності. Цікаво ще, що знайшовши цей інструмент на початку гри, до вас підбіжить бабуся Піч та запропонує вам гриб за те, щоб ви забули, що щойно тут знайшли та побачили. А якщо ж ви знайдете предмет у момент, коли у вашій команді буде безпосередньо принцеса Піч, вона просто насварить вас за те, що ви не поважаєте її особисті речі та кордони. А от вам дещо з другої частини Kirby's Dream Land. Це дуже симпатичний дитячий платформер, який вийшов у 95-му році на консолі Game Boy.
Взагалі серія ігор про Кірбі настільки мила, що навіть лиходії, які є в цих іграх, викликають у вас лише милі сльози на очах. Все навколо виглядає просто чарівно. А оскільки ця серія платформерів очевидно орієнтована на молодшу аудиторію, ви ніколи б навіть не подумали, що в іграх буде хоча б якийсь вульгарний контент. І все ж, саме граючи у другу частину Kirby's Dream Land, ви можете натрапити на доволі непристойний секрет, знайти який можна на п'ятому рівні Червоного каньйону. Як тільки ви потрапите на рівень, майже одразу можете помітити поряд з персонажем блоки, що нагадують обличчя. Такий собі простенький смайлик. Але спускаючись все нижче, блоки ставатимуть все дивнішої форми. Оці, наприклад, дуже нагадують груди. Ну і звісно ж, повна картинка рівня вам не видима, бо форма екрана обмежена квадратом, а рівень куди довший, тож як мінімум можна не переживати, що це помітить дитина. Але хай там як, якщо подивитись саме на повний вигляд цього рівня, виявиться, що смайлики груди вам все ж не привиділись. Блоки тут явно формують жіночі форми. І знову ж я задаюсь таким простим, але логічним запитанням: як це пройшло повз цензуру Nintendo? Давайте трошки відірвемось від ігор Nintendo і подивимось на приклади подібного дорослого гумору в іграх для інших платформ. Наприклад, на щось з PlayStation. У 2004 році відбувся реліз Crash Twinsanity, яка стала таким собі відступом від звичайного тону серії ігор Crash Bandicoot. Хоча загалом це досить пристойна гра зі своїм унікальним почуттям гумору. За відчуттями це наче Jak and Daxter поклали у блендер з мультиком Ed, Edd та Eddy, додавши трохи Ratchet Clank і присипавши все це губкою Бобом на додачу. Не всі жарти у грі були аж такими хорошими, але ті, що все ж вдалися, були напрочуд смішними. Найкращий і, безумовно, найбільш дорослий жарт стосується матері Кортекса, головного антагоніста в цій серії ігор. На рівні, де ви маєте спускатись з засніженої гори, буде момент, коли ви пролітатимете через одну особливу будівлю. Я зараз не називаю через яку саме, тому що є дві версії цієї будівлі. І я так до кінця і не зрозумів, чи то залежить від регіону гри, чи цей момент вирішили просто вирізати та замінити. Зараз, граючи у Crash Twinsanity, скоріш за все, будівлею буде курятник, ну, або щось типу того.
Get them off of me!
Нічого такого, навіть дивно, що гра взагалі хоч якось фокусує увагу гравця на цій будівлі. Але скоріш все це, тому що в іншій версії гри тут і справді було на чому фокусувати увагу, бо будинок цей там називається Мулін Кортекс, і от як це виглядає.
Coming through! Ladies? Excuse me, madam. Are those real?
Mother?
Очевидно, це якийсь чи то бордель, чи особливий клуб з купою дівчат всередині. Це зрозуміло зі слів самого Кортекса, який, судячи з усього, і є власником цього закладу. Але, звісно ж, саме момент, на якому Кортекс бачить у цьому місці свою маму і піднімає весь цей дивний жарт на абсолютно інший рівень. А от симпатична екшен RPG Secret of Mana, яка вийшла у 93-му році. Майже нічого не знаю про цю гру, бо насправді ніколи в неї не грав. Але що мені відомо, то рекомендований вік, з якого можна грати в неї дітям, це від 9 років і старше. Знову ж таки, я наголошую про це лише тому, що це є головним фактором сьогоднішнього випуску і його теми. Справа в тому, що на локації під назвою Крижаний палац серед ваших ворогів будуть летючі книги заклинань під назвою Mystic Book та National Scar. Коли вони вас атакують, то приземляються на землю, гортають свої сторінки та накладають на вас якесь закляття, яке у них там є. Однак дуже рідко, але все ж час від часу ці книги можуть випадково приземлитись на розвороті не з якимось закляттям, а з зображенням на своїх сторінках оголеної жінки, що лежить на животі. Книга одразу стає помітно збентеженою і починає знервовано перегортати свої сторінки на потрібну. Кажуть, що в японській версії цієї гри ворогів National Scar взагалі називають порнкнигою. Але навіть якщо це не так, секрет цей все одно стосується і згаданої раніше Mystic Book, які у грі зустрічаються набагато частіше. Знову ж таки, незрозуміло, як це пройшло повз цензорів Nintendo і потрапило в американську версію гри, які в той же час заміняють анімацію з випивкою Mario Kart. Через те, що книги потрапляють на цю сторінку доволі рідко, можливо, цензори ніколи цей секрет і не помічали та навіть не знали про його існування. А от ще трохи більш відвертої вульгарності. Далі у списку буде гра під назвою The Appearance, яку у 94-му році видавала Philips Interactive Media. Так було й таке для своєї платформи Philips CDI. Секрет тут взагалі немає меж. Сама по собі гра дуже хороша, з купою гумору, це смішний платформер про хлопця Марвіна, учня великого чарівника. Виглядає як будь-який відносно дитячий платформер тих часів, без якихось дорослих тем, чи то кривавих або жорстоких сцен. Тільки от з сюжетом цікавий нас секрет ніяк не пов'язаний. Пов'язаний він з екраном кінця гри, коли ви програєте. Зазвичай на ньому просто з'являється сам Марвін і якась дівчина. Але якщо тут ви введете особливий секретний чит-код, то Марвін своєю чарівною паличкою, і ні, не тією, про яку ви могли подумати, повністю змінить позу цієї дівчини, водночас повністю прибравши весь її одяг. Щоб ви розуміли, оголеність тут буде взагалі повна, нехай це і всього лише намальований персонаж. Чит-кодів на цьому екрані насправді є декілька, і не всі вони вульгарні чи то сексуалізовані, деякі з них пародіюють фаталіті з ігор Mortal Kombat, але найцікавіше те, що про цей секрет так ніхто б і не дізнався, Якби самі розробники у якийсь момент не поділились ним з гравцями. Думаю, якби на момент релізу про це дізнались у Philips, вони б точно не випустили б гру з таким секретом. А от не конкретно один секрет чи то жарт з ще однієї старої гри під назвою The Adventures of Willy Beamish. Загалом це класична пригодницька point-and-click гра початку 90-х років, сюжет якої розповідає нам про звичайного учня початкової школи. Як і в більшості ігор цього жанру, основну частину часу ви проводите, збираючи предмети, поєднуючи їх з буквально кожною частиною декорацій на рівні в надії випадково зробити щось правильно. Загалом гра явно орієнтована на молодшу аудиторію, однак у ній все ж є декілька моментів, які, дуже недоречні. По-перше, у Віллі є жаба на ім'я Хорні, тобто збуджена. Може, це якось по-дитячому, але важко стримати свій сміх, коли головний герой починає вигукувати ім'я своєї жабки, вирване з контексту. Крім того, можна з впевненістю сказати, що деякі діалоги персонажів були написані явно з подвійним змістом. Наприклад, коли ви чуєте, як персонажі кажуть Віллі, що той може погратися з собою, ви розумієте, що репліка була написана саме так навмисно. Однак найбільш відома ця гра завдяки сценам з шкільною медсестрою. Немає якихось правильних слів, щоб сказати це інакше, груди медсестри, якісь напрочуд великі. Настільки, що починають відволікати вашу увагу від самої гри, і ти навіть дивуєшся, як ця дитяча гра взагалі була випущена без будь-яких проблем. Якщо більшість показаних у цьому відео жартів та секретів просто по-дитячому кумедні, що навіть іронічно, бо діти б таке навіть не помітили, наступне, що я вам покажу, навіть трохи моторошне. Нас цікавить гра Mega Man Legends, яка вийшла у 2000 році на PlayStation та навіть на ПК. Регулятори оцінили її як гру для всіх, але певно тому, що просто не знали про те, що я вам зараз розкажу. Під час вашого проходження у якийсь момент персонажка Рол повідомить вам, що збирається піти в душ, і загалом звичайний середньостатистичний гравець подумає про себе «окей» і продовжить грати, проходячи інші рівні, чи що б там не було. Але виявилось, що ви насправді можете піти в душ слідом за Рол, і не просто в інший душ, чи хоча б у іншу кабінку. Ні, ви зайдете прямо до дівчини.
Eek! What do you think you're doing?
Звісно, нічого такого нам гра не показує, ми лише почуємо злісний крик дівчини «Що ти собі дозволяєш?» І наш персонаж одразу ж звідти виходить, при цьому чомусь святкуючи побачене. Дивно і недоречно, так, але це ще не все. Після цього ви можете зайти до кімнати Рол і почитати її особистий щоденник, з якого ви дізнаєтесь, що Мегамен далеко не вперше робить от таку фігню з душем. Окей, ми розуміємо, Мегамен хворий збочинець, але і це не все. Повноту картини доповнює контекст про те, що Рол 14-річна дівчина. Ну, Мегамен тут також не сильно старша. Та головне те, що вона його сестра. Це була остання випущена гра у серії Mega Man Legends, і якщо все це не було причиною закриття цього проекту, то Точно мало б бути. Наостанок завершу це відео грою Ratchet & Clank, першу частину, яка вийшла у 2000 році на консолях PlayStation 2. Одразу скажу, те, що я покажу, також є і в HD ремастері Ratchet & Clank Collection, але немає у останньому ремейку гри для PlayStation 4. У якийсь момент проходження ви потрапите на перегони на гідробордах, які влаштовує симпатична зеленошкіра інопланетянка. І під час вашої першої з нею зустрічі виглядає вона абсолютно нормально, хіба що трохи зеленою. Але якщо з якоїсь дивної причини ви вирішили не записуватись одразу на перегони, а затриматись перед дівчиною та почали робити навколо неї складні сальто мортале, дещо зміниться. Хто знає, яка саме людина першою раптово почала виконувати перед ведучою цей дивний перформанс, але як би воно химерно не звучало, все це явно було не дарма. Бачите, чим більше ви будете стрибати навколо, виконуючи свої дивні гімнастичні трюки, тим більше з незрозумілих причин почнуть збільшуватись груди інопланетянки. І коли ви нарешті закінчите це своє тренування та зупинитесь, щоб поглянути на результат вашого олімпійського виступу, ви зрозумієте, що прикрасили бідолашну істоту жахливо великими грудьми. На щастя, при цьому вона виглядає доволі щасливо, але хто знає, навряд чи такі кардинальні зміни позитивно повпливають на її професійну спортивну кар'єру у перегонах на гідробордах. От таке відео у мене вийшло на цей раз. Мені цікаво почути ваші історії про те, чи стикались ви у дитинстві з подібними жартами і чи розуміли ви їх, коли вперше побачили, або ж, може, ви вже у більш дорослому віці вирішили перепройти якусь улюблену гру дитинства і тільки тоді помітили щось таке, чого не помічали і не розуміли у малому віці. Може, навіть щось з ваших історій додам у наступне подібне відео, хотілося б зняти продовження, бо деякі приклади дорослого гумору і справді настільки абсурдні, що диву дивуєшся, як вони опинились у грі для дітей. А поки я, як завжди, хотів би щиро подякувати своїм неймовірним меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите на екрані. Це прекрасні підписники на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. Саме завдяки цим людям я можу робити більше унікального, цікавого та якісного контенту, так що підписуйтесь і ви, далі буде тільки цікавіше і краще. Проте найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.